Всім привіт! Як ви поняли, я в іншій серії просив двісті лайків за іншу частину. Але я поняв, що ви двісті лайків не наберете, то знімаю зараз іншу частину на п'ятдесят лайків. Давайте, якщо буде, то буду якусь іншу ігру пробувати. Бо мені це дуже нравиться. І ще в іншій серії я пройшов п'ять тисяч ем, метрів і е, ви не собрали двісті лайків, то я зараз попробую на п'ятдесят лайків. Давайте, раз, два, три. Так, зразу це используем. Три Петропа, три Петри. О, тут куча воно. А, я два ма- прикиньте, я магніт взяв і цю штуку. Ой, я взяв магніт і це. То ж хорошо, да? Ай! Що це сталося? Як я так пригнув? Я думав, що я не допригну. Ну ладно. Для вас ще раз граю. Хочу це. Так. Прыжок веры. Так, я вже хорошо так пройшов. Але тут музика така класна. Що це робить? А, то встановлює гру. Ну, я не понял. О, риба що? О, рибка. О, дивіться. Ой, я ще то пригнув. Трипі тропа, тропа тріпі. <laughs> Замансив. Ай, в мене ботинки знялися в самий неподходящий момент. Ну ладно. Ой, каш. Ну ладно, я це пропустив. А, ні, я не пропустив. Ну ладно. Ця реклама довго, можу з вами поговорити. Кому нравляться відео, ну будь ласка. Просто мені хочеться. сто лайків ставте. Я ж для вас стараюся, а ви не оцінюєте. Так, і граємо. А як я через стінку пролетів? Ладно.
Пробачим розраби. Я за стільки магніт нафіга я його вообще взяв. Він ж поганий, він не хороший. Туди я не буду пригати, бо не хочу. Я вже три тисячі пройшов, ага. Давайте рекорд. За сто тисяч. Ладно, не за сто тисяч. Я не наберу до кінця дня. За двадцять тисяч сто лайків. Давайте, нравится так? А що це робить? А. Понятно. Ну, зараз, подожди секунду. Начинаем прыгати. Фух, повезло, повезло, повезло. Взлетаем. Плюс монеты. Три Петропа. Так. Быстрее! Ура! Дальше так. А як поїзди їздять, якщо тут нічого немає? Три Петропа. Ай-яй-яй-яй-яй, дев'ять тисяч. Ну це рекорд для мене. А чого я не возродив? Переключання. дев'ять, новий рекорд. О, плюс паличка. А що з цим паличками робити?
Я обожнюю цей монтажний шаблон.
Я не розумію.
Подарунок від Тиму. Встановлення надзвичайно просте, точні пази для петель і
Що за реклама? Мені на них не везе. Так, ну ця быстро, ладно. А що тут робити? А мені говорить, сюди нажати. Плюс сто монет. Ладно, на всі деньги не буду закупатися. Домик. Ай-яй-яй, що сталося? Плюс це. Плюс ключі, я і так хотів. Що я не буду забирати? Що за рибка мені далася? Ладно, зараз ждіть, зараз буду грати. Секунду, тільки я пойму, що тут делать. Трипі тропа. Все. Нормально. Так, спасибо, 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 я понял.
А то мені не треба. То кросовочки якісь. Так, і я тут переклад мій. Я. То одежа. А ой, я вийшов, ждіть. Я вийшов. Ладно, звалюємо. Играем. Я вечно юзаю таку штуку. Я не понимаю, що вона дає, но я не не. Так, не, не повезло. Тільки тапки, да, так я залутав. Прилетів. Все, тапки забрали. Три три. Ай. А чого вони не дивляться, ці поїзди, куди їхати? Три Петровка. А, я ж подпригнув. Ладно, за... Ем. Ждіть, я за рекламку хочу возродитися. Так, опять реклама. Вали, вали, чел, вали. Так, дивимося рекламку. От, їж. А це що, він в кругу змії? Всіх, все. Рекламочка закінчилась. А що це дає? Що я зробив? Бляха, муха, плеймуркет. Плеймаркет. Я ще й вийшов нормально. Це сюди. Як ви думаєте, мені ще знімати відео? Чи ні? Пишіть в коментарях. Ладно, давайте я вже буду завершувати. А якщо п'ятдесят лайків наберемо, то буду іншу частину знімати. Все, всім до побачення.